Доброго дня, шановні телеглядачі. Перебуваючи в місті Ізюм на дитячому футбольному турнірі, мене привабила молоденька україночка, з якою я поспілкувався і пропоную вам її послухати. Як настрій?
Все добре.
Прийшли сьогодні на...
На футбол, на матч футболу.
Що будете робити тут?
Підтримувати хлопців, дарувати їм подарунки.
Подобається оце свято сьогоднішнє?
Так, дуже подобається. Зараз навчаюсь в медколеджі.
В Ізюмському?
В Ізюмському медколеджі.
Подобається?
Так.
В онлайні ж навчаєшся, так?
Так.
Важко чи
Нормально.
можна навчатися, да?
Можна навчатися.
Ось ви тут навчаєтесь, футбол граєте, а там же поруч іде війна.
Угу.
Іде війна. Що б ти зараз сказала тим хлопцям, що нас захищають?
Це дуже тяжке питання. Головне, підтримуйте один одного, не втрачайте надію, що все буде добре. Ми вам дуже всі вдячні за те, що ви нас захищаєте. Без перемоги вас тут не чекаємо.
Ясна річ. Ось ми ж тут українці, а є росіяни. Чому вони на нас напали, як ти вважаєш? Мені цікаво, що думає молодь про сьогоднішнє отаке ось ваше дитинство. Дитинством ти рахуєш, що це твоє дитинство, чи як воно проходить?
Це вже підлітковий вік.
Ну, чи ти думала коли-небудь, що буде отака війна, що таке, що ваші друзі воюють, за що, про що і що там люди в Росії, що за люди, як, що ти могла сказати про них що-небудь, ваше покоління, ось мені цікаво пізнати.
Не думала. Не думала. Дуже погані люди, що у нас таке відбувається, гинуть люди.
Ось у тебе, аби була можливість щось їм сказати, що б ти їм сказала?
Що треба забиратися з нашої землі.
Вони ж прийшли сюди, їм мало своєї.
Треба нам дати жити нормально, а не в війні. Щоб діти росли, а не бачили ці обстріли, тривоги.
Щоб у вас було щасливе дитинство.
Дитинство, да. Щасливе майбутнє, щоб було.
Щоб ти зараз собі побажала.
Що побажала, щоб все зі мною було хорошо. І з моїми близькими, з моїми друзями, з моїм містом.
От про що ти зараз мрієш?
Ну, закінчити медколедж, влаштуватися на якусь роботу. Ось таке.
Ну що ж, мені приємно було з тобою спілкуватися. Я вважаю, що прийде час, і ми вже переможемо цю рашистську нечисть в цьому році. І наведемо порядок. І буде у вас щасливе дитинство. Дякую тобі і до перемоги.
Дякую.